Одного разу Тарас Шевченко був змушений поцупити справжнього живого гусака. Але справа була того варта. Коли Тарас Григорович навчався в Академії мистецтв, його приятель Петровський бідкався, що не може розжитися птахом, аби з нього змалювати крила янголові для своєї картини. Шевченко і його товариш Пономаренко лише розводили руками, бо не могли допомогти. От собі міркують, що його робити. «І чого ти, дурню, журишся?» – зареготав Тарас. «Ходімо на полювання і поможемо Петровському». Вийшли вони на академічний двір і бачать зграю гусей. Ті гуси були власністю помічника поліцмайстра з академії. Шевченко накинув на одного гусака плащ і схопив його. І давай чимдуж тікати. Тримали вони так гусака, аж поки приятель їхній не повернувся додому, а тоді прибігли до нього із цінною здобиччю. Петровський спочатку перелякався, проте, оговтавшись від несподіванки, був на сьомому небі від радості. І вже скоро він успішно намалював крила своєму янголу. А сторож незабаром приготував із того гусака юшку для трьох молодих студентів-жартівників. Підписуйтеся, аби дізнатися нові факти про Тараса Шевченка.